Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми вивчаємо числа від двадцяти одного до сорока. Саме тема нашого уроку – круглі числа, утворення чисел, задача на збільшення числа на декілька одиниць, розпізнавання фігур. Час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше. Починаємо. Від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підкажи, будь ласка, як порахувати від десяти до одного? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш совенят. Правильно, совенятка двоє. Скільки ти бачиш панд? Панди три. Скільки ти бачиш метеликів? Метеликів сім. А зараз скільки панд? Панд чотири. Скільки зайчиків? Зайчиків шість. Наступне, будь ласка, подивись, скільки ти бачиш ведмедиків. Ведмедиків скільки? П'ять. А скільки ж ви бачите зараз літачків? Літачків шість. Наших божих корівок або сонечок три. Каченяток четверо. Давай розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра п'ять. Один рядочок. Напиши математичний диктант. Напиши ем де та пропиши його. Сума чисел два та чотири. Сума чисел два та чотири. Різниця чисел п'ять та один. Різниця чисел п'ять та один. Наступне вісім збільшити на один. вісім збільшити на один. вісім зменшити на сім. вісім зменшити на сім. Число, яке на два більше, ніж п'ять. Число, яке на два більше, ніж п'ять. Число, яке на чотири менше, ніж десять. Число, яке на чотири менше, ніж десять. Давай перевіримо. шість, чотири, дев'ять, один, сім, шість. Сподіваюся, у вас так. Якщо в тебе вийшло так, сміливо став собі смайлика.
Давай виконаємо арифметичні дії за стрілками. шість відняти три буде три. три додати п'ять дорівнює вісім. вісім відняти чотири буде чотири. чотири додати три буде сім. Правильно. сім відняти п'ять. два. два додати чотири буде шість. шість відняти шість буде нуль. нуль додати дев'ять буде дев'ять. І дев'ять мінус п'ять буде чотири. Мої розумнички, ви виконали це завдання. Будь ласка, поглянь, скільки жовтих паличок на малюнку. Поглянь, є три пучечки. Пам'ятаємо, три пучечки, так, і дивимось дев'ять паличок та ще один. То якщо ми до дев'яти додамо один, то це буде десять, тобто один десяток. Якщо є три пучечки по десять одиничок, так, і один десяточок, який створений дев'ятьма паличками та ще однією, це буде в нас чотири десятки. чотири десятки або сорок. Отже, числа, які закінчуються нулем, називаються круглими. Ми знаємо з вами, які числа, що закінчуються нулями. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто та інші, які ми будемо вивчати в майбутньому. Поясніть, як дістали число тридцять. До двадцяти дев'яти додали один і отримали кругле число тридцять. Як отримали число сорок? До тридцяти дев'яти додали одну одиничку і отрималося правильно число сорок. Чому? Тому що тридцять дев'ять – це тридцять та дев'ять. Якщо ми до дев'яти одиниць додали одну одиницю, то ми отримали один цілий десяток. Ти вже пам'ятаєш, що одиниці додаємо до одиниць, а десятки будемо додавати до десятків. Будь ласка, прочитай числа, що записані в таблиці. Подумай, що позначає кожна цифра в записах цих чисел. Один десяток – сім одиниць, число сімнадцять. Два десятки – сім одиниць, число двадцять сім. Три десятки і сім одиниць – це число тридцять сім.
Спробуй назвати пропущені числа у рядку послідовно. один, два, далі, правильно, три, чотири, далі п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Тепер другий рядок. одинадцять, далі дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер роздивляємось наступний десяточок. Це в нас іде число двадцять один починається. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Тепер наступний четвертий рядочок роздивляємось. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, далі тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Молодці, ви впоралися. Задача. На малій сковорідці вміщається шість котлет, а на великій на чотири котлети більше. Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? Що ми маємо зробити? Що ми знаємо про малу сковорідку? На малій сковорідці вміщається шість котлет, а на великій на чотири більше. Щоб знайти, скільки вмістимо на великій, що маємо зробити? Правильно, до шести маємо додати чотири. Абсолютно вірно, буде десять котлет. Отже, на великій сковорідці вміщається десять котлет. Давай з тобою обчислимо вирази. Можеш обчислити їх самостійно у своєму зошиті. А ми повернемось та перевіримо. Ну що, готові? шістнадцять відняти шість та додати один. шістнадцять відняти шість буде десять та плюс один. Скільки? одинадцять. вісім додати два та додати шість. вісім додати два буде десять та додати шість – шістнадцять. шість відняти п'ять та додати десять. шість відняти п'ять буде один та плюс десять – одинадцять. десять відняти нуль буде десять та додати десять буде двадцять. Мої розумнички, ви впоралися з цим завданням. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Дякую за увагу, підпишись на канал, постав вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!